Всім привіт! Сьогодні попало на око, случайно, от людський садочок. Цікаво, дивлюсь, що люди посадили, яке міжраддя, чисто із-за цікавості. Ну, орієнтовно заміряв десь 6,5 метрів на 6,5. Ну, схоже, це горіх звичайний, посаджений за такою класичною технологією. Я думаю, що без догляду. Ну, тут видно, тільки щось коситься інколи. Горішків ще немає. Хоча горіхи вже самі досить великі. Ну, ось на одній гілочці, чисто щоб показати. Звичайні горіхи. Я думаю, що це все-таки класична технологія, що скоріше за все через один буде вирізатись, проріджуватись, тому що високі штамби, формування практично немає, дерева ростуть як хочуть. Ну, я думаю, при такій системі це досить довго прийдеться чекати, щоб побачити врожаї. Ну, ще раз посчитав кроками, 7 метрів вийшло. Ось знайшов один горішок. Так вони дуже-дуже зрідка тільки появляються. Ну, ось такий був огляд. Чисто заради цікавості. Дякую за увагу. Слава Україні!